Слава Ісусу Христу! Пророк Єремія сказав: так каже Господь, хай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, сильний хай не хвалиться силою своєю, багатий хай не хвалиться багатством своїм. Но той, хто хвалиться, хай хвалиться, що знає мене, що я Господь, творящий правду, милість і суд на землі, бо це тільки угодно мені, каже Господь. Як ми маємо поступати, брати і сестри, про те, що є угодно Богу? Як ми маємо хвалитися Богом нашим, що ми Його знаємо, що Він єдиний творить правду, суд і милість на землі. Слава Ісусу! Алілуя! Він є чудний живий Бог. І ми сьогодні Його проповідуємо, що тільки Він чудний є Спаситель. Як Бог каже, прийдіть до мене всі кінці землі і будете спасені. Тільки в Бозі є наше спасіння. Алілуя! Слава Ісусу! І хочеться славити Його, величати і жити на хвалу слави Його. Часто собі люди задають питання, як мені жити? Я повірив в Бога, вірив в Бога, а що робити? Щось не відчуваю такого щастя, присутності з Богом, не маю як і не знаю, що робити. Ось. І Господь дає нам відповідь, щоб ми жили на хвалу Його слави. Алілуя! Щоб ми були воїнами світла, зодягнені в правду, щоб ми мали шолом надії спасіння, щоб наші думки були угодні Богу, щоб ми думали про гірне, про небесне, не про ці похоті цього світу земні, що минуться ось. Але той, хто виконує волю Божу, повік буде пробувати ось. А той, хто думає про це похоті ці всі, каже, і світ минеться, і похоті його минуться ось. А той, хто виконує волю Божу, той повік пробуває. Як нам важливо, улюблені християни, виконувати волю Божу більше і більше і благословляти нашого Господа. Слава Ісусу! Що це означає знати Бога? Апостол Іван закликає, каже, улюблені, будемо любити один одного, тому що від Бога любов, і кожен, хто любить, той народжений від Бога і знає Бога. Чуєте, як є важливо, улюблені, нам любити один одного? Іскреною любов'ю, не підлою, не лицемірною, а іскреною, щирою, християнською любов'ю один одного любити ось. І звіщати це Євангеліє спасіння для всіх людей, щоб люди визволилися від тих мук духовних і отримали спасіння і нове створіння, щоб були народжені згори від Бога, ось, і знали Бога. Алілуя! Ось, тоді, коли ми любимо один одного, тоді ми є народжені від Бога і ми знаємо Бога. А кожен, хто в ненависті, той душогуб, а всякий душогуб не наслідує Царство Божого.
І каже, ми перейшли від смерти в життя, бо любимо братів. Ось як важливо нам мати ту іскрену братську любов, а в тому братстві, ось каже, показати любов, як навчав апостол Петро. І каже, коли це все у вас буде, то, каже, вам відкриється вільний вхід в царство Господа Ісуса Христа. Алілуя! Де ми всі там стремимося, улюблені, війти. Ось, і Бог хоче, щоб всі його знали. Ось як Господь сказав до євреїв, від малого до великого будуть знати мене. Бог так бажає, щоб всі люди знали Бога і жили згідно Його слова, згідно Євангелія. Не ухилялися ні праворуч, ні ліворуч, а йшли прямо по істині євангельській Ісуса Христа. Так, як Ісус навчав, чинили так, як Ісус Христос навчав. Слава Ісусу! Свого часу апостол Павло потужно каже Духом Святим, каже, благословений Бог і Отець Господа Ісуса Христа, що нас благословив в Христі Ісусі всяким благословінням духовним в небесах. Алілуя! Бог нас благословив тим благословінням в небесах. І ми маємо черпати від Нього цю премудрість. Алілуя! Він каже, наперед, каже, нас оприділив, каже, щоб ми були святі і непорочні перед Ним в любові. Святі і непорочні перед Богом в любові. Як це є важливо нам, улюблені, бути святими і непорочними в любові. Адже Він ввів нас в царство улюбленого Сина Свого Ісуса Христа, що в Його крові дорогоцінній ми маємо прощення гріхів, спасіння ми маємо дорогоцінній крові. Без крові не було би прощення гріхів, а дорогоцінна кров змиває всякий гріх. Коли ми визнаємо свої гріхи, ось то Він, бувши вірний і праведний, очищає від всякої неправди нас. Слава Ісусу! І кров Ісуса Христа очищає, якщо ми визнаємо свої гріхи. Треба визнати свої гріхи, зріктися тих гріхів і вже їх не чинити, і мати думки і серце чисте, угодне Господу, думати про гірне і про небесне. Слава Ісусу! І каже, ви, каже, як увірували, стали запечатані Святим Духом обітниці. Яке то велике щастя бути запечатаним Духом Святим, улюблені. Любий документ, який не має печатки, він не є дійсний. Любий християнин, який не запечатаний Духом Святим, він може в Царство Боже не війти, улюблені. Тому як важливо, щоб всі християни були запечатані Святим Духом. Алілуя! І тому недармо Павло пише, каже, не засмучуйте Святого Духа, яким ви викуплені ним на день відкуплення і запечатані, каже, ми Святим Духом, улюблені. Тому як нам важливо ніколи не засмучувати Духа Святого, адже ми ним запечатані в день відкуплення, в день викупу. Алілуя! Це є дорогоцінна, велика милість Божа до нас. Що означає слово запечатати, улюблені? Це означає ізобразити, воплотити в життя, залишити глибокий слід, каже ось, глибокий слід ось.
І дати печать ось. І ту печать Бог нам дав Духом Святим в наше серце, що ми є Його діти, що ми викликаємо Авва Отче, ось Батько мій, Він нам дав Духа Сина свого Ісуса Христа. Алілуя! Ось і щоб ми по Духу Божому поступали, улюблені, щоб ми бажали щирості і добра для всіх наших людей, які переживають тепер велике горе, ось, щоб ми їх благословляли, і ми знаємо, що прийде поміч від Господа, щоб ми всіх благословляли. Ось мені згадується той випадок із Євангелія, коли Ісус Христос ішов своїми учнями, ось, і одне самарійське село, поселення не приймало Ісуса Христа. І Яків, і Іван, сини Громові, кажуть: Господи, хочеш, ми зведемо огонь з неба і попалить їх так, як Ілля це зробив, Божий пророк. Ось. А Ісус докорив учнів і Івана і Якова, каже: ви не знаєте, якого ви духа, бо Син людський прийшов не губити, ось, а прийшов спасти. Слава Ісусу! Ось, щоб ми мали такий дух Ісуса Христа, спасати, улюблені, спасати і кликати людей до Ісуса Христа, бо тільки Він єдиний Спаситель. Ось. Як апостол Петро сказав, що нема ні в ким іншого спасіння, щоб нам належало спастися. Це ім'я лише єдине, що є, що дає Бог, Ісус Христос. Слава Йому! Він єдиний Спаситель. Ось. Як це пізнали потім самаряни, каже, якась жінка їм самарянська свідкувала, що Ісус сказав мені всю правду, що я вчинила. Ось. Він каже, ми вже не по твоїх словах тільки віримо. Ми самі переконалися, що дійсно Ісус Христос є Спаситель світу. Алілуя! Він хоче бути твоїм Спасителем, і ти маєш його прийняти в своє серце, бо без Господа Ісуса ти загинеш, улюблені. Слово Боже каже, але в ньому є так, бо скільки Божих обітниць, то в ньому так і амінь. Чуєте? Тільки в Ісусі Христі є так і амінь, каже. І той, хто нас утверджує в Христа, і хто нас намастив, помазав нас, каже, то є Бог, який нас запечатав Духом Святим. Слава Ісусу! І дав нам завдаток Духа. Алілуя! То є велика милість, що ми маємо завдаток Духа. Ось, улюблені. Тому в дійсності ми маємо бути тими воїнами Ісуса Христа, нести це вічне Євангеліє, ось, для інших людей, щоб всі люди були повні цілі і смислу, алілуя, і слухали голосу Духа Святого, і йшли, куди хоче Дух Святий, де Він посилає, щоб іншим людям засвідкувати про Слово Господнє, ось. Як було до Филипа сказано, ось, іди на ту дорогу, де є пуста. Ось, і він там пішов, дивиться, їде той євнух вельможі Кандакії, ось, читає книгу пророка Ісая і не розуміє цієї книги, ніч не розуміє, улюблені. Читає, каже, як овечку ведену про заріз, не розуміє. Але Дух Божий, Дух Святий, говорить Господь до Филипа: Іди пристань до тої колесниці. І він чує, що він читає про як овечку, ведену на заріз. Каже, про кого це пророк каже, чи про себе, чи про кого іншого. І Филип, сповнений Духа Святого, говорить йому про Ісуса Христа. І цей євнух каже, ось вода, каже, що мені мішає хреститися ось. Вони їхали, була там вода, ось. Він каже, якщо віриш від всього серця, то можна. Він каже, я вірую, що Ісус то є Господь. Алілуя. І ухрестився він, і їхав, і радівся, і на ньому радів дуже сильно, і на ньому був Дух Святий. Ось. А Филипа взяв, ангел Господень взяв і переніс його. Улюблені, так чудно робить Господь. Як Господь хоче, щоб ми так були ведені Духом Святим, керовані і жили для Ісуса Христа. Слава Ісусу! Тому хай Бог підкріпляє своє насліддя, улюблені, щоб ми щиро знали Господа. Ось як Бог свого часу каже до одного царя, каже, твій батько ось робив, чинив суд і правду, каже, ось, він розбирав діло бідного, каже, ось, створив суд і правду, і милосердя, все робив, каже, хіба це не, каже, не значить знати мене, каже Господь. Ось, як ми будемо поступати справедливо, праведно, це означає, що ми знаємо Бога. Тому, любі мої християни, мені приємно ділитися Словом Божим для всіх людей. Чим більше ви служите для Господа Ісуса Христа, чим більше проповідувати, як апостол Павло, він багато трудився, він казав, що більше всіх потрудився, більше всіх подорожей Павло робив. Ось і до Риму, і всюди, до Іліріка, він всюди йшов і звіщав Євангелію. Його Дух Святий вльок, приваблював, щоб іти, іти звіщати Слово Боже. Слава Ісусу! І хочеться ділитися тою правдою, тою істиною для всіх людей. Слава Ісусу! Тому хай Бог всіх благословить, улюблені. Щоб ми знали, що для урядження, виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, так Бог бажає, щоб все об'єднати в Христі Ісусі, що на небі і що на землі. І в ньому, каже, ви стали, каже, співспадкоємцями, наслідниками Царства Божого. І то милі, що ми стали наслідниками Царства Божого, бувши предназначені наперед, каже, передбаченням того, що все чинить за радою волі своєї. Бог радиться, і Він знає, як поступити по своїй волі. Його воля свята, досконала, слава йому. Ось. І каже, щоб ми, каже, були на хвалу Його слави, щоб нам послужити на хвалу Його слави, щоб більше і більше людей почуло Божого Слова, щоб кожного людину, хто слухає Слово Боже, благословити іменем Ісуса Христа, бо в ньому є спасіння. Алілуя! І хочеться бути сповненим і переповненим Духа Святого, щоб звіщати Слово Боже. Алілуя Ісусу!
Щоб, каже, ми були перше, що надіялися на Христа. Він підчерклює, <clears throat> щоб ми всі надіялись на Христа, щоб всі ми взяли той шолом надії на спасіння, щоб наші думки думали угодне в очах Божих, щоб наші уста і серце восхваляли ім'я величне нашого Бога. І каже, ми, каже, як почули слово правди, слово істини Євангелії спасіння свого, і увірували Ісуса Христа, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку, чуєте, нашого спадку, Царства Божого, вічного життя, нашого спадку. Ось, де нам Господь призначав на хвалу Його слави. Алілуя! Тому, улюблені, хто не буде приймати істину Євангелія любові для свого спасіння, там Слово Господнє каже, що Бог тим людям пішле духа заблудження, що будуть вірити всякій неправді. Ось. Тому і сьогодні слово істини, любові, Євангелія звіщається, щоб кожен прийняв цю істину в своє серце, ось, і був спасений, віруючи в ім'я Ісуса Христа. Ось, хто вірує в Сина Божого, має вічне життя, запевняє Слово Боже. Тому хай Бог церкву свою, насліддя дітей Божих, християн благословить, зміцнить, угрунтує в тій благодаті Божій, яка є правдива, як сказав апостол Петро в своєму соборному посланні. Ім'я Боже хай буде возвеличене, йому слава і хвала. Амінь.